Представляємо вам два акумуляторні фени бренду PROFI-TEC DHG550PT. Коротко по характеристикам. Два фени постачаються з двома змінними насадками, два режими High і Low, допомагає вам в різних типах роботи. Ергономічний дизайн у обох моделях. Це є прогумована ручка, захист від випадкового ввімкнення. Також ви можете зафіксувати роботу завдяки даній кнопці. Сумісність з акумуляторами типу М1, можливість нагрівання від 300 до 550 градусів за Цельсієм. Основною відмінністю двох моделей є в тому, що тут ви можете регулювати тільки зверху потік повітря в двох режимах High-Low. В low режимі це у вас 350 градусів по Цельсію і 110 літрів на хвилину. В high версії у вас 550 градусів по Цельсію і 200 літрів на хвилину. На відміну від цієї моделі, у вас можливість працювати з екранчиком. Тобто ви можете обрати різний режим, швидкість потоку у шістьох позиціях та додавати по 5 градусів плюс та мінус. В комплектацію входить акумуляторний фен, редукційна насадка та насадка концентратор. Діапазон температур однаковий. Який вам зручніше, той і замовляйте. А замовити ви можете у нас на сайті, шукайте посилання в профілі.